ALTIOR – запорука надійності. Зробимо стелі вчасно або повернемо гроші. Завжди, за будь-яких умов, виконуємо свою роботу на 100%. Надаємо гарантію 10 років. Тримаємо слово, виконуємо всі свої обов'язки з 2009 року. Працюємо виключно з сучасним обладнанням. Перфоратори з пиловловлювачем акумуляторного типу, композитні безпечні балони, генератори для автономної роботи без електромереж. Використовуємо тільки високоякісні комплектуючі. Усі фахівці ALTIOR проходять ретельний відбір не тільки за професійною майстерністю, але й за людськими якостями. Порядність та чесність в пріоритеті. Після співпраці з нами залишаються не лише якісні стелі, а ще й чистота та приємні враження. ALTIOR – більше ніж 15 тисяч задоволених клієнтів. Працюємо у Запоріжжі, Дніпрі, Києві, Івано-Франківську та Львові.